Давайте ще раз скажемо: слава нашому Богу! Слава Богу! Бог, продовживши наше життя, дарував нам змогу знову прийти перед Його лице, прийти до Його дому. І, брати і сестри, Бог і сьогодні Він хоче щось нам сказати. Він приготував своє слово. І як добре, коли ми будемо пильними для того, щоб почути, що говорить Господь до кожного із нас. Я сьогодні хочу поділитись Божим Словом. Ми сьогодні маємо День подяки, День вдячності для нашого Бога. І я би хотів сьогодні, щоб ми пороздумували дещо про іншу жатву. Можливо, це не стосується нашого земного життя або ж земних благ. Але я хочу, щоб ми сьогодні подивились, а чи взагалі я перебуваю в Христі і чи я маю плід, який хоче бачити в мені Христос. Свого часу Бог через пророка Ісаю, досить відомий розділ, 5 розділ, він звертається і він говорить такі слова, зачитаю з першого віршу. «Заспіваю улюбленому моєму пісню любовну про його виноградник. В улюбленого мого був виноградник на верхів'ї плодючої гори. Він обвів його муром і очистив його від каміння, і насадив у ньому добірну виноградну лозу. А серед саду збудував башту, і збудував чавило, та й сподівався, що вона зародить добрі грона. А вона вродила дикі ягоди. А тепер ви, мешканці Єрусалимські, та ви, мужі Юдеї, розсудіть мене з виноградником моїм. Що ще мав би я зробити виноградникові моєму, чого я не зробив? Чого воно так сталося, що він зародив дикі ягоди, коли я сподівався, що він зародить добрі грона?» Бог через пророка Ісая звертається і каже: я заспіваю пісню любовну заспіваю улюбленому моєму пісню любовну про його виноградник. І каже, на верхів'ї плодючої гори. Тобто Бог створив всі умови для того, щоб Ізраїль, для того, щоб його народ, він приніс плід, добрий плід. І каже, Бог задає питання і каже четвертим віршом, що ще я мав би зробити виноградникові моєму, чого я не зробив? Чому так сталося? Чому народ ізраїльський, він не оправдав очікування Бога? Всі можливості або всі умови були створені для того, щоб народ ізраїльський, він приніс добрий плід. Але Бог каже, я сподівався, але я отримав дикі ягоди. Другий текст, на чому й базована моя проповідь, я хочу зачитати, це Новий Заповіт.
Євангеліє від Івана, 15 розділ, Христос говорить так. Читаю також з першого віршу. «Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Кожну галузку в мене, що не родить плоду, він відтинає, а кожну, що родить плід, очищає її, щоб більше плоду родила. Ви вже чисті через слово, що я говорив вам його. Перебувайте в мені, і я в вас. Як галузка не може плоду родити від себе, так і ви, коли в мені не будете пробувати. Я виноградина, а ви галуздя. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене ви не можете робити нічого. Коли хто не перебуває в мені, той буде викинутий геть, як галузка, і всохне, і зберуть їх та й кинуть у вогонь, і згорять вони. Коли пробуватимете в мені, а слова мої пробуватимуть у вас, то чого схочете, проситимете, і станеться вам. У тому прославиться Отець мій, якщо ви принесете багато плоду і будете учнями моїми. Слова Ісуса Христа. Перший вірш говорить так: «Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. І кожну галузку в мене, що не родить плоду, він відтинає». Христос проводить певний прообраз і каже: я галузка, я правдива виноградна лоза, а ви галузя. І кожну галузку, що приносить плід, написано, Отець відчищає. Тобто бажання Бога, щоб галузка, яка приносить плід, вона мала ще більше плоду. І каже, а кожну галузку, яка не приносить плід, яка є безплідна, Отець відтинає, і вона засихає. Браті і сестри, я хотів, щоб ми сьогодні задумались над тим, що ж значить перебувати в Христі. Що значить перебувати на виноградині? Знаєте, каже Христос, ви без мене робити нічого не можете. Тобто, якщо людина не буде перебувати в Христі, не буде перебувати на цій виноградині, вона плоду доброго не зможе принести. Каже, я виноградина, а ви галуздя. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить багато плоду. Що ж значить перебувати в Христі? Що значить перебувати на цій виноградині? Брати і сестри, це брати соки із лози. Це брати соки із лози, це питатись від лози. Це питатись від Христа. Це преображатись в образ Христа. Впродовж свого життя це змінюватись в образ Христа.
Другий текст нам говорить, каже, майте ті ж самі почуття, що в Христі Ісусі, то є преображайтесь в образ Христа. Те, що любе для Бога, воно має бути любим для нас. Те, що бачить Бог, що це правда і це свято, воно має бути так само в очах наших. Каже, хто перебуває в мені, той зародить багато плоду. А як в нас, браття, сестри? Чи перебуваю я в Христі, чи преображаюсь я в образ Христа? Чи змінююсь я, стаючи більш схожим на Христа? Знаєте, є небезпека залишатись без плоду. Тому що цей текст нам відкриває і каже, хто залишається без плоду, хто безплідний, той буде відкинутий геть. Того буде відрізано від виноградної лози. Небезпека в тому, щоб залишатись безплідним. Але Христос каже, якщо в мені пробувати ви будете, і Слово моє пробуватиме в вас, то тим прославиться Отець, що ви принесете багато плоду. І ще є таке зауваження, яке Христос говорить. Іноді ми здатні, приймаючи Слово або читаючи Боже Слово, виривати контекст. І ми кажемо, написано так, коли хто попросить що в Бога, то Бог дасть йому. І здавалось би, це правда, і так написано. Але цей текст нам відкриває, 7-й вірш, коли пробуватимете в мені, і слова мої пробуватимуть у вас. То є певна умова для того, щоб бути почутим Богом. Умова перебувати в Христі, питатись соками від Христа, живити свою безсмертну душу Христом Ісусом, Його Словом. І знаєте, я далі буду читати книгу пророка Ісаї, цей самий розділ, що сталося, або який вирок був принесений для Ізраїля. Ми можемо іноді думати, що залишаючись без плоду, ми будемо так далі й жити. Але Бог каже такі слова. 5-й вірш 5 розділу. А тепер я скажу вам, що зроблю з виноградником моїм. Розберу його огорожу, нехай його пустошать, повалю мур, нехай його топчуть, і залишу його пусткою, не будуть його ні обрізати, ні обкопувати. Нехай заростає терниною і будяками. Та ще й хмарам звелю я не спускати дощ на нього. Виноградник Господа Саваофа – це рід Ізраїля, а царство Юди – це насадження його любе. І чекав він у ньому правосуддя, аж тут кровопролиття, чекав правди, а тут голосіння. Четвертий текст нам говорить, каже, Бог задає питання, що я ще мав би зробити? Або що залежало ще від мене, що я не зробив? Чому сталося так, що дикі ягоди, замість того, щоб мені отримати добрий плід? І каже, ось що я зроблю. Дуже страшні слова. Каже, я відніму свою огорожу. Я розвалю мур. І я хмарам забороню, або ж скажу, щоб вони не спускали дощ. Брати і сестри, як добре, що в нашому краї або ж над нашою землею ще Божа охрана є, слава нашому Богові. Ще той мур, він не розвалений Богом. Але Бог чекає від нас плоду. Бог чекає, щоб ми преображались в образ Христа. А Бог бажає, щоб ми ставали схожими на Його, досліджуючи Його Слово, вивчаючи характер Бога, бажання Бога, цілі Бога, щоб нам змінюватись в образ Христа. І каже, я відніму ограду. Хай збереже нас від цього Господь. Хай благословить нас Бог, щоб нам перебувати в Христі, перебувати на цій виноградині, яка є Ісус Христос, питаючись Його соками, залишатись плідними для нашого Господа. Щоб нам свого часу, приставши перед Бога, прийти не з пустими руками. Свого часу до одного із царів, не ізраїльських царів, було слово, каже, ти зважений на вазі, то із тебе зважено. І на великий жаль ти знайдений дуже легенький. Хай збереже нас від такого стану Господь. А Христос сказав, вітка, яка не приносить плоду, яка є безплідна, вона буде відсічена від виноградної лози. Хай також збереже нас Бог. І знаєте, пригадуються слова пісні, з чим явлюсь я перед Богом, як той день прийде. Брати і сестри, хай це питання, воно залишається в нас. З чим явлюсь я перед Богом? З чим пристану я перед Боже лице? Який плід я принесу для свого Бога? І сьогодні перед початком зібрання бажання моє молитись до Бога, щоб Бог благословив нас ревним бажанням приносити плід для нашого Бога. Ми не зможемо, перебуваючи в Христі, питаючись Його соками, ми не зможемо залишатись безплідними. Тому хай благословить нас Бог, щоб нам приносити плід для нашого Бога. І перед початком зібрання будемо просити нашого Бога. Амінь.